Вітаю вас, брати і сестри. Христос воскрес! <clears throat> І це ствердження. Десь два тижні я думав за... Мене постійно, я думав за одну думку, да, і спілкуючись зі своїми братами та сестрами, десь три людини також думали за цю саму справу. Да? Я думав за молоко та тверду їжу. Що ви більше полюбляєте, молоко чи тверду їжу? Тверду їжу, молодці. <laughs> Молоко – це їжа для малюків, це для маленьких дітей. Всі е, із нас починали своє життя з того, що ми пили молоко. Для вживання молока не потрібно якихось особливих зусиль. Головне в цій справі – це проковтнути. І десь дитина може вживати молоко приблизно рік, ну максимум півтора, а далі їй потрібно переходити на тверду їжу. Тверда їжа – це вже більш складніший процес, її треба приготувати, її треба пережувати, і цей процес засвоєння він трошки, трішки складніший. До чого я веду? Бо тому що в Біблії також зустрічаються ці слова, як молоко та тверда їжа. Але тут йдеться не про харчі, а йдеться про рівень духовної зрілості. І в першому посланні Петра, в другому розділі, в другому вірші, сказано такі слова. Як новонароджені немовлята, жадайте чистого словесного молока, щоб від нього вам зрости на спасіння. Що ж таке, що ж таке духовне молоко? Це основа віри. Це означає, що Бог тебе любить, Ісус твій особистий Спаситель, покаяння, хрещення та прощення, молитва, читання Біблії, Біблії і віра у вічне життя. Зверніть увагу на покаяння, хрещення, прощення, за це ви ще сьогодні почуєте. І всі колись ми прийшли до церкви, і на початку, як новонароджені, ми розпочинали з духовного молока. Тут головне у цій справі не споживати його занадто довго, щоб це не було рік, два чи три, можливо, більше хтось так робить. Щоб не сталося з нами те, що сказано у посланні до євреїв у п'ятому розділі, дванадцятий і тринадцятий вірш. Там говориться: «Бо, судячи за часом, вам належало бути уже вчителями, але вас знову треба було учити елементарним початкам Слова Божого. І для вас потрібно молоко, а не тверда їжа, бо всякий, хто споживає молоко, не обізнаний у слові праведності, тому він немовля». Е, Тут говориться про те, що нам не варто довго споживати молоко, ми маємо дорослішати, ми маємо зростати, ми маємо переходити на новий рівень і переходити до твердої їжі. Що ж таке тверда їжа? Тверда їжа – це глибина.
Ми розуміємо тверду їжу – це як розрізняти добро і зло в складних ситуаціях, це служіння ближнім, навіть коли важко, перемога в духовній боротьбі, це терпіння, смирення та прощення, це вміння приймати Божу волю, навіть коли не розумієш її, це ґрунтовне вивчення Слова Божого, це, і це постійне навчання, щоб зростати у вірі. Е, я бачу е, молоко, е, це як поверхневе якесь поняття, да? Що ви там можете молитися, можете читати Біблію, а ви, але ви не заглиблюєтесь. Да? Тверда їжа – це коли ви вже починаєте, е, коли ви читаєте Біблію, ви, вам хочеться дослідити її, запитати щось, да? Чому так, чому, чому це написано, що Бог хоче мені сказати через ці слова. І Бог хоче, щоб ми не залишалися, як немовлята, у вірі. Він запрошує нас зростати, пізнавати Його глибше та бути зрілими християнами. Саме у посланні до євреїв в п'ятому розділі, в чотирнадцятому вірші, там в першій частинці, сказано, що тверда їжа властива досконалим, а в іншому перекладі дорослим. Тобто, коли ви вже переходите до твердої їжі, ви стаєте дорослими у вірі. І е, саме на домашніх групах ми проходимо е, дії святих апостолів. І як ви вважаєте, якщо ми зустрічаємося на домашніх групах і досліджуємо Слово Боже, ми споживаємо молоко чи тверду їжу там? Тверду їжу, все вірно. Тому е, ми зазвичай вас запрошуємо на домашні групи. Хто ще не ходить, вам треба доєднатися до цих домашніх груп, щоб зростати у вірі. І далі хотів би вам е, простими словами розказати одну історію, яку ми проходили на домашній групі. І це історія про Павла та Силу, які потрапили до в'язниці. Уже згадувала наша сестра Ольга про апостола Павла та його та, учня Силу. І ця історія розпочинається з того, що вони ходили по синагогах, вони приходили в місця молитви і для того, щоб звістити їм благу звістку, щоб сказати, що Ісус Христос помер, що Він воскрес і через нього шлях до спасіння кожної людини на землі. Вони ходили десь приблизно три дня, а за ними ходила одна ворожка. Да? Ворожка, вона була служницею одних багатих людей. І як ви вважаєте, людина, ну, ворожка – це позитивний персонаж чи негативний?
Негативний персонаж, все вірно. Але ця ворожка, вона говорила такі слова. Ці люди – раби Всевишнього Бога, які звіщають вам шлях до спасіння. Наче позитивні слова, да? Вона все вірно говорить. Але ця людина, всі люди, які займаються чимось таким, в них є дух, це злий дух. І коли вона ходила і заважала апостолу Павлу, вона кричала ці слова. І апостол Павло, обурившись, обернувся і промовив духові такі слова. В ім'я Ісуса Христа наказую тобі вийти з неї. І в той самий момент цей дух вийшов з неї. І тут ці люди, які ця ворожка в них служила, вони зрозуміли, що вони вже не зможуть заробляти ніяких коштів на неї. І, відповідно, вони підбурили інших людей, схопили Павла та Силу і е, побили їх, закували в кайдани, і вони попали у в'язницю. Е, які відчуття ви могли б відчувати, коли ви попадаєте, коли вас б'ють, коли ви попадаєте в в'язницю? Ну, напевно, ви, напевно, плакали, переживали, замкнулися в собі. Але ми дивимося, як Павло і Сила поводяться у тюрмі. Опівночі Павло і Сила молилися та співали пісні Богові, і всі в'язні слухали. Це взагалі, ну, дуже е, такий момент, коли важко осягнути, що люди, ну, побиті, люди заковані. Вони могли б тільки сидіти і переживати, ні на кого не надіятись, да? А вони співають Богу і моляться до нього. І важливий момент, що е, сказано, в'язні слухали їх. Я згадав одну історію, недавно ми були на одній зустрічі, і там було таке свідчення, що була група одна, і вони збиралися для того, там збиралися залежні люди, і вони збиралися для того, щоб вивчати Слово Боже. І приходив один залежний чоловік, він просто, вони його не виганяли, він просто переходив, лягав на лавку і спав. І десь це продовжилося один рік. І через рік він прийшов до них і засвідчив, каже, я один день не п'ю. Тобто я хочу звернути вашу увагу на те, що навіть коли людина просто лежала, да, якась інформація до неї доходила, так само, як і Павло і Сила молилися, співали, а в'язні слухали. І наступний момент, чому це важливо, бо ви зразу зрозумієте, стався землетрус, і двері в'язниці відчинилися, кайдани, кайдани з них спали, але Павло та Сила вони не втекли, а охоронець той, тюремник, який був, знаходився, який їх охороняв, хотів себе вбити. Але він побачив, що вони, що, що вони на місці, і е, він їм сказав такі слова. Це сказано у е, Діях, шістнадцятий розділ, тридцятий вірш. «Добродії, що мені треба робити, щоб я був спасений?»
Цей тюремник, він задає правильне питання. Скоріше за все, він також чув, як вони молилися, як вони прославляли Бога в піснях, і це слово, воно, і сила Духа Святого, яка в той момент працювала, йому дійшло, він зрозумів, що йому треба робити, він задав правильні питання. Що мені робити, щоб я був спасений? І Павло і Сила відповідають йому. Це дуже важливий вірш у шістнадцятий розділ, тридцять перший вірш. «Віруй у Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти та твій дім». Запам'ятайте цей вірш, тому що через, як його зрозуміти, да, будеш спасений ти і весь твій дім. Якщо я е, прийняв Господа Ісуса Христа як свого Спасителя особистого, я буду спасений, да? Я вже віруюча людина. Коли я приходжу додому, я розказую всім своїм рідним про це. Рідні розказують іншим, ну, друзям, своєму колу спілкування. І так, і це означає, що якщо ти спасся, то ти будеш робити все для того, щоб і всі твої наближені також спасалися. І далі ми бачимо, що відбувається, що Павло проповідує Слово Господнє всім, хто були в його домі. І тієї ночі тюремник узяв їх, обмив їхні рани, і потім негайно був охрещений він із всіма своїми. Уявіть, яка сила Духа Святого в той момент працювала, що їм не треба було багато часу, да? Вони почули Слово Боже, молоко, прийняли його і увірували, і в той самий момент вони були охрещеними. Про хрещення ви далі ще будете чути. Це важливий момент. Не треба було їм ходити рік, два, три, чотири роки в церкву, слухати Слово Боже і не прийти до, не зробити тих кроків, які написані в Біблії, які Ісус Христос нам написав для того, щоб ми мали спасіння. Я, ну, дуже, дуже радий, що в той момент, в той час була така дія Духа Святого, що люди, які тільки почули Слово Боже, вони зразу каялися і приходили до Ісуса Христа. Так само ми, коли слово, слухаємо Слово Боже, ми так само маємо його і нести іншим людям, євангелізувати інших людей. Я згадую історію Петра, який перше говорив свою першу проповідь, і під час тої проповіді три тисячі людей покаялось. А через деякий час з цих трьох тисяч людей вже було сто тисяч віруючих. Тобто воно розповсюджилось. В теперішній час нам, ну, якось складніше вже відбувається цей процес, коли ми говоримо Слово Боже, ми хочемо, щоб люди спасались, навертались до Господа, але процес вже йде трішки складніше.
Е, і в висновку я хотів би е, сказати такі слова, да? Що не варто довго затримуватись у споживанні духовного молока. Варто переходити до твердої їжі, тобто духовно зростати. Для того, для тих, хто тільки прийшов на початку, хто зараз на початку духовного свого шляху, потрібно ставити правильні питання, як ставив питання той тюремник, що мені зробити, щоб отримати спасіння? І відповідь проста: віруйте в Господа Ісуса Христа та отримаєте спасіння ви і весь ваш дім. Хай Господь благословить кожного з вас для того, щоб ті люди, які тільки прийшли і починають вживати духовне молоко, вони надовго не затримувались на цьому, а переходили до твердої їжі і зростали в вірі. Ті люди, які вже е, вживають тверду їжу, щоб ви ставали служителями, щоб ви також зростали, служителі, щоб ставали учнями Ісуса Христа. І, і я вам бажаю, щоб ви йшли всі по цьому шляху. Давайте помолимось.